Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би е, е, поговорити про ну, певні проміжні, як завгодно їх можна назвати, підсумки так званої човникової дипломатії, яку ведуть Віткофф з Кушнером, е, і яка, на думку американської сторони, мала привести до якихось позитивних результатів. Ну, але що маємо у підсумку, давайте про це сьогодні детальніше й поговоримо. Отже, задумка американської адміністрації, вірніше, ну, тієї частини, яка працює неформально, тут маю на увазі Віткоффа і Кушнера, полягала в тому, що ми розробимо якийсь чудовий план, який е, врахує е, всі можливі і неможливі пропозиції сторін, і е, ми запропонуємо цей план, і як у випадку з Газою, хоча ця тема насправді формально існує, але реально провалилася, ми і отримаємо позитивний результат, який е, ці люди розуміють як те, що можна в якийсь момент просто посадити Трампа посередині е, зали, навколо виструнчити якихось політичних діячів, і Трамп щось е, підпише і покаже е, якийсь текст, незрозуміло який і що, власне, там написано. Така логіка умиротворення у тих людей, які зібралися навколо Трампа. Ну, отже, що ж вони, що ж вони підготували? Насправді Віткофф злітав до Москви, як ми пам'ятаємо, отримав там е, фактично підготовлений е, Путіним і його е, камарілією так званий план врегулювання, який е, насправді є планом капітуляції України. Повернувся з цим планом е, до Вашингтона, навіть не показував його Трампу і сказав, що план чудовий і треба йти саме таким шляхом. Ну, Трамп в силу своїх специфічних особливостей цей план дивитися не став, повіривши Віткоффу, що план чудовий, який враховує всі вимоги всіх сторін, і сказав, я його підтримую. Ну, після того, коли цей план опублікували, а навіть більше того, коли стало зрозумілим, що це план Москви, а не Віткоффа, тому що, ну, я не знаю, добрі, скоріш за все, спецслужби І мені здається, що це були американські спецслужби, дали витік переговорів Ушакова з Віткофом, який він вів, і стало зрозумілим, що це не план Віткофа, а план Ушакова, реально план Путіна. От після цього стався величезний скандал, коли всі зрозуміли, що Віткоф є реальним агентом впливу Кремля, працює на Кремль і е, фактично е, е, обманює свого патрона, свого боса е, Трампа і підсовує йому, як то кажуть, дохлу кішку. А після цього почався процес удосконалення е, оцього плану. До нього були внесені зміни, він трошечки зморщився, став з двадцяти восьми пунктів, перетворився в дев'ятнадцять, потім начебто в двадцять. Туди європейські партнери і Україна внесли свої зміни. Відбулися зустрічі нашої делегації з Віткофом і Рубіо, чи Рубіо і Віткофом. Після цього Віткоф полетів з цим доопрацьованим планом до Москви. Ще перед цим візитом я говорив про те, що у підсумку ми матимемо два варіанти дій. Перший варіант нереалістичний, що Путін цей план прийме. Другий реалістичний, що Путін цей план відкине. Ну, власне, так воно і сталося. Після е, так званих п'ятигодинних розмов е, вийшов Ушаков і сказав, що компромісу не досягнуто. Ну, таким чином, е, чітко і ясно дав зрозуміти, що на жодні е, поступки е, Росія іти не хоче. Ну і, до речі, трошечки, якщо вам буде цікаво, про е, власне те, що відбулося на цих переговорах, тому що можна, логічно розмірковуючи, прийти до дуже зрозумілих висновків. От дивіться, інформація полягала в тому, що переговори тривали цілих п'ять годин. Так, справді, формально це були п'ять годин, але давайте розберемося. Це були переговори під послідовний переклад. Це означає, що один говорить, перекладач перекладає. Отже, ділимо цей час рівно навпіл, виходить дві з половиною години. Ушаков говорив, що Путін пройшовся по кожному з цих двадцяти пунктів. Ну от півтори години ділимо на двадцять, і виходить, що на кожен пункт припадало по приблизно сім хвилин. А оскільки ми знаємо, що Путін дуже любить поговорити, то уявіть собі, що в основному говорив Путін, а американська делегація у складі Віткофа і Кушнера сиділа і мовчки записувала його, так би мовити, реляції. Бо думати, що була якась інтенсивна дискусія і що хтось з американського боку міг там щось вставити свої дві копійки, то я думаю, що це ілюзія. Отже, просто американці прослухали лекцію імені Путіна, де той сказав, що все це не годиться, відкидається і тому до побачення. Після цього Віткофф повернувся до Америки. Ну і отут е, мала б е, нарешті з'явитися реакція Трампа. Тобто Путін знову публічно послав Путіна за відомою адресою, е, е, послав Трампа за відомою адресою. Е, ну що робить лідер найпотужнішої держави? Він приймає виклик. Він реагує, він у якийсь спосіб каже, ні, ну це вже, це вже забагато. А що ми чуємо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що а, Трамп повторює фразу Віткоффа, що мені здалося, що Путін хоче укласти мир. Ми вже цю фразу чули неодноразово, і вона лише свідчить про те, що Трамп боїться Путіна. Чому він його боїться, сказати важко. Ми вже про це неодноразово говорили. Скоріш за все, у Путіна на Трампа є реальний компромат, який не опубліковується, тому що це справді той випадок, коли неопублікований компромат значно сильніше тримає того, проти кого він спрямований, ніж коли він стає явним. Отже, Путін, як досвідчений кадебіст, дуже добре розуміється на цій лозіці, на, на, на цій психологічній ситуації і фактично тримає Трампа на короткому ланцюжку. Таким чином, ми бачимо, що Трамп не хоче і, скоріш за все, не буде робити будь-яких кроків. Але отут є, знаєте, дорогі друзі, один цікавий юридичний аспект. І він полягає в тому, що ще в уже доволі далекому дві тисячі вісімнадцятому році тодішній державний секретар США Марк Помпео зробив заяву відносно Криму. Він тоді сказав, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають, я тут наголошую на слово ніколи, не визнають окупацію Росією Криму, а також інших територій, які тимчасово знаходяться під контролем Росії. Ну, ви розумієте, що будь-який міністр закордонних справ, чи в даному випадку державний секретар, не можуть вести своєї власної політики. Такого не бувало ніколи і такого ніколи не буде. Всі чиновники, в тому числі такого високого рівня, вони обмежені Позицію держави. А позиція держави фіксується у відповідних законах. Так от, і про це зараз починають згадувати і говорити, справді, в дві тисячі сімнадцятому році в Сполучених Штатах Америки був прийнятий закон, який і визначив засади політики Сполучених Штатів Америки відносно Росії в контексті її агресії, вже тодішньої агресії проти України. Я вам просто нагадаю, ну, буквально кілька положень цього закону. Що ми бачимо? От є така там стаття, де йдеться про політику уряду Сполучених Штатів Америки. Я цитую. Мета цієї політики – підтримувати уряд України у відновленні її суверенітету та територіальної цілісності. Пункт другий. Засуджувати і протидіяти усім дестабілізуючим діям з боку уряду Росії в Україні, які порушують її зобов'язання, в тому числі міжнародні. Третій пункт. Ніколи не визнавати анексію Криму урядом Російської Федерації чи відділення будь-якої частини української території через застосування військової сили. Стримувати, далі йде пункт, Росію від подальшої дестабілізації та вторгнення в Україну та інші незалежні е, держави Центральної та Східної Європи і Кавказу. Ну і далі там ще йде кільканадцять інших пунктів і тому подібне і так далі. Питання, дорогі друзі, як ви думаєте, хто підписав цей закон? Ви маєте рацію. Цей закон підписав Дональд Трамп. І давайте е, тепер е, проведемо невеличкий місточок між оцим щойно мною процитованим законом і тим, що творить Трамп сьогодні в своїй зовнішньополітичній діяльності відносно Росії. Я не знаю, чи може в Конгресі США забули про цей закон, чи може сенатори вже мають настільки коротку пам'ять, що не розуміють, про що йдеться. Але це закон, який набрав чинності і який є чинним сьогодні. Повторюю ще раз, тодішній держсекретар Помпео не міг би зробити свою заяву, якби не було от саме цього е, закону.
Питання в задачі, а що робити нам зараз? Мені здається, крім оцієї рутинної, але беззмістовної практики, розмов, оцих от поїздок, оцих от якихось перемовин і так далі, і так далі, треба йти також і іншим шляхом. Треба звернутися до наших друзів і в Сенаті, і в Конгресі США, а такі, повірте, є, вони нікуди не поділися, там є адекватні люди, як серед республіканців, так і серед демократів. Це, власне, наша внутрішньоамериканська підтримка. До речі, в парламенті США є так званий український кокус, тобто об'єднання депутатів, які працюють, так би мовити, для розвитку нормальних відносин з Україною, які прекрасно розуміють, що відбувається в Україні, і які є доволі впливовим фактором в внутрішньополітичному житті Америки. Так от, мені здається, нам треба зараз попросити наших друзів і в Сенаті, і в Конгресі нагадати Дональду Трампу про цей закон і, можливо, навіть десь би показати його красивий підпис під цим законом, щоб він згадав про свої зобов'язання. Але навіть це не свої зобов'язання, це зобов'язання Сполучених Штатів Америки як держави. І е, після цього запитати, а що ж, власне, відбувається. Я думаю, що таким самим чином треба поступити і з е, нашими союзниками і друзями в Європі. Хай вони так само е, мають е, цей закон е, перед очима, хай вони так само е, пояснюють Дональду Трампу про те, що він має е, діяти в рамках не тільки міжнародного права, я вже про це зараз навіть не кажу, але в рамках хоча б свого національного права, співавтором чи автором якого був він, тому що він підписав цей закон. Я думаю, що так само з цим треба поділитися з представниками світових засобів масової інформації. Ну чому не нагадати журналістам, які, ну, на превеликий жаль, не ведуть, так би мовити, глибокого досьє подій, які в основному працюють, так би мовити, по вершечках, чому їм не нагадати про те, що це, цей закон є чинним сьогодні, і Сполучені Штати Америки мають діяти відповідним чином. Тому, дорогі друзі, мені здається, що зараз, коли у Трампа ситуація у зв'язку з плівками Епштейна буде ставати дедалі складнішою, коли На нього з усіх боків посипляться звинувачення і атаки як з боку демократів, так і республіканців, коли американська спільнота, американська громада в переважної більшості до сімдесяти відсотків підтримує Україну і засуджує агресію Росії, такі речі можуть бути надзвичайно корисними. Я б дуже хотів би, щоб і наші дипломати в дуже делікатній, правильній, неагресивній манері, але знайшли спосіб також використати ці матеріали на користь України. Не всі переговори, як ми розуміємо, відбуваються публічно. Дуже багато речей іде, так би мовити, за лаштунками і без софітів, і присутності засобів масової інформації. Але делікатне нагадування про правові норми так чи інакше повинні справляти враження. І тому я думаю, що, дорогі друзі, ці теперішні спроби неформальної дипломатії, якою займаються Віткофф і Кушнер, і в якій, на превеликий жаль, частково бере участь і державний секретар Рубіо, вони до жодних результатів не приведуть. Тому що очевидно, що ми не можемо переступити через норми міжнародного права і українського права, ми не будемо міняти своєї конституції, ми не будемо робити те, до чого нас змушують деякі американські ділки, порушуючи в тому числі і власний закон. Тому з цього треба зробити висновок, що нам треба триматися, ми повинні перетерпіти і перечекати. Час грає на нас. В Російській Федерації йдуть дедалі пришвидшенішими темпами дуже руйнівні економічні процеси. Скоро у Путіна не буде ресурсів для проведення цієї війни. Тому нам треба, мобілізуючи всі наші внутрішні ресурси, працюючи з нашими європейськими партнерами, просто триматися. Повірте, це той випадок, коли ми досягнемо результату за рахунок того, що розвалиться протилежна сторона. І до цього все йде. Тому, дорогі друзі, Росія, як каже один наш відомий блогер, верніше, Україна була, є і буде, а я, перефразовуючи його фразу, кажу, що Росія була, вона поки що є, але її не буде. І саме тому Росія повернеться до маленької Московії. А Україна переможе. Слава Україні, слава нашим героям!